Дев'ята в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі чергове загострення. Цієї ночі біля Зайцевого під ворожим мінометним вогнем загинув український військовий. Ще в одного осколкові поранення. Протягом ночі російські окупанти тричі атакували позиції ЗСУ, а напередодні бойовики 11 разів порушили режим тиші. Внаслідок обстрілу поблизу Авдіївки загинув український військовий Сергій Петраускас із Чернігівщини. На сході він служив у 72-й окремій механізованій бригаді чорних запорожців. Як повідомили у військкоматі Чернігівської області, в армійця залишилася дружина і двоє доньок. Ще двоє бійців зазнали поранень учора на Донбасі. Ворог атакує з гранатометів, мінометів, стрілецької зброї. Моніторингова місія ОБСЄ оприлюднила звіт. За вихідні протягом двох днів спостерігачі нарахували 230 обстрілів, і більшість із них на Луганщині. Провокації бойовиків на Донбасі почастішали, бо ворог намагається дискредитувати об'єднані сили, кажуть Міноборони. Спільно з Генштабом там готують плани реагування. Зокрема, Збройні сили почали відпрацьовувати дії під час наступу в умовах міської забудови. Готуються до усіх можливих варіантів розвитку подій на фронті.
Українські військовослужбовці в районі операції перебувають на сталих позиціях, суворо дотримуються прийнятих домовленостей та норм міжнародного гуманітарного права. Підрозділи Об'єднаних сил завжди готові до відкриття вогню у відповідь, якщо є загроза їхньому життю або здоров'ю, а також для стримування противника від ведення будь-яких активних дій.
Життя ще трьох українських армійців забрала пожежа. Військова служба правопорядку проводить перевірку за цим фактом. Відомо, що зайнялося 20 лютого у бліндажі 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського. Тіла двох бійців знайшли вже після того, як розібрали згорілу конструкцію. Третій напередодні помер у лікарні. Під час пожежі він зазнав 90% опіків тіла. Оновлена інформація щодо пандемії коронавірусу. В Україні на ранок понад 4 тисячі нових заражень. Від ускладнень 153 людини померли. Ушпиталили напередодні 1200 хворих. Сумну першість тримають Прикарпаття, Вінниччина і Чернігівщина. Також до лідерів із найбільшого поширення ковіду повернувся Київ. У столиці понад 450 нових інфікувань. А ось у світі за попередній день виявили близько 280 тисяч нових заражень коронавірусом. Найбільше випадків у США, Бразилії та Росії. Загалом за час пандемії зафіксували 112 мільйонів хворих на ковід. Вилікувалися майже 88 мільйонів. Померли 2 мільйони 485 тисяч людей.
І сьогодні до Києва має прибути перша партія придбаної вакцини. Це 500 000 доз індійського препарату. Принаймні, цього очікують в Офісі президента. За словами заступника голови адміністрації Кирила Тимошенка, Україна, згідно з графіком, що 10 днів отримуватиме чергову партію вакцин. Нагадаю, сироватка під назвою «Ковішилд» виготовляється в Індії за ліцензією британсько-шведської компанії AstraZeneca. А ВООЗ погодила план компенсації через побічні ефекти вакцинації. За словами генерального директора Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедроса Аданома Гебреєсуса, люди у межах програми COVAX отримають відшкодування за рідкісні і серйозні наслідки для здоров'я.
I would like to express my deepest
Програма поширюється на 92 країни із низьким або середнім рівнем доходу громадян. Серед них і Україна. Крім того, у ВООЗ наголосили, ефективною вакцинація буде лише за умови проведення щеплення в усіх країнах світу.
I'm deeply saddened and extremely concerned by the attack today on a humanitarian convoy in the Democratic Republic of the Congo, which left three people dead, including the Italian ambassador to that country.
Держави з високим рівнем доходу укладають нові угоди з виробниками вакцин. Це підриває діяльність нашої програми «Ковакс», тому що нам дістається менша кількість доз сироватки. Ми хочемо відправляти препарат до бідніших країн, і це не питання доброчинності.
I would like to express my deepest condolences to their families as well as to the government and people of Italy.
Це проблема епідеміології. Щоб перемогти пандемію, треба провести вакцинацію всюди.
Спалах коронавірусу на Івано-Франківщині спричинив наплив туристів, зокрема і на гірськолижні курорти, так вважають у МОЗі. Упродовж майже 2 тижнів у регіоні найвища кількість нових інфікувань ковідом. Нині там вщерть заповнені стаціонари, а напередодні в області розгорнули мобільний шпиталь на 120 місць. У регіоні запровадили червону зону карантину, закрили розважальні заклади, бари, ресторани і лижні курорти. Жанна Дучак продовжить.
Городенківська райлікарня на 120 ліжок, нині 128 пацієнтів. Вихідними захворіли й шестеро медиків. Крім того, вперше за весь період пандемії до лікарні почали привозити і тяжких кисневозалежних дітей. Таку тенденцію медики називають тривожною.
На сьогоднішній день у нас є 10 дітей, як я вже говорив, четверо позитивних. Наймолодша дитина – це 1,5 місяця. А так вік коливається від 1,5 до 9 років.
Побільшало тяжких форм і серед дорослих. Практично всі пацієнти тут на кисневій терапії.
За цей період часу вірус пройшов мутації і, мабуть, що йдуть зовсім інакші форми вірусу, ніж вони були на початку цієї пандемії. Тільки-тільки поступають, можливо, там перша доба, друга, максимум до 2 діб, хворі стають важкі і стають киснево залежними.
Нині в областях за добу виявили трохи більше, ніж 500 нових випадків. Це найбільше в Україні.
У понеділок на Прикарпатті відкрили мобільний госпіталь. Його планували зібрати за 9 днів, а встигли за 2. Рятувальники працювали в 3 зміни і всі 30 наметів вже встановили на подвір'ї Богородчанської райлікарні. Тут є приймальне відділення, блок інтенсивної терапії та, власне, палати для пацієнтів на 120 ліжок з індивідуальними кисневими концентраторами.
Зараз 24 палати вже змонтовані з ліжками, продезінфіковані і зачинені. Цей модуль, він розвернутий як резервний.
Рух областю від суботи обмежений. На дорогах карантинні блокпости. Їх встановили біля 16 населених пунктів, де найбільше хворих. Зокрема, 5 на в'їзді до Івано-Франківська. На кожному поліцейські, рятувальники і медики.
Запропонували, я думаю, чому б не допомогти, знаєте. Зараз пари і так дистанційно. Нас повідомили, що є так, ну, можливо бути волонтером, допомогти. Кажемо, так, ну і хто хотів, ті зголосились.
Зупиняють не всіх, у пріоритеті рейсові автобуси та вибірково легковики.
36. Подекуди у громадян спостерігається повишена температура. Даним громадянам рекомендовано звернутися в медичний заклад.
Сьогодні має відбутися чергове засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки. На ньому збираються запровадити додаткові обмеження червоної зони. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зиновій Автонас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
На Черкащині черговий напад на медиків швидкої. Бригада виїхала на виклик до непритомного чоловіка, який перебував під дією наркотиків. А коли пацієнта поклали в машину і під'єднали до крапельниці, він несподівано отямився і кинувся з кулаками на фельдшерку. На щастя, ніхто не постраждав, пацієнта передали поліції.
При транспортуванні прийшов чоловік до тями, почав виривати систему зубами чим угодно, почав битися з медичним працівником, там дівчинка була. Він вискочив з машини, почали з водителем намагатися битися. З такою ситуацією, якщо ми не почнемо боротися більш серйозно, у нас реально не залишиться кому працювати, тому що люди реально бояться виїздити на такі виклики.
Жінка, яка вихідними постраждала від вибуху гранати на Львівщині, опритомніла. У неї тяжке осколкове поранення легень. Нагадаю, інцидент стався в Дрогобичі, загинуло двоє чоловіків. Звідки в них взявся боєприпас, наразі з'ясовує слідство. А в МВС звітують, лише за минулий рік в українців вилучили понад 4 тисячі ручних гранат і майже 300 гранатометів. Звідки все це береться, з'ясовувала Христина Гашенко.
Дрогобич. Біля будинку жінка та двоє чоловіків. Один із них із кишені виймає ручну гранату. Вибух вижити вдалося лише жінці.
Всього тіла, і кінцівки, і обличчя, і тулуб, все є в оскольчатих пошкоджень. Найбільш ушкодженим на даний момент є грудна клітка.
Внаслідок чого прийшлося накладати плевральні дренажі справа.
А це вже Одеса. Посеред дня 38-річний іноземець гуляв у міському сквері із бойовою гранатою в руках.
Вилучене є корпусом РГД-5 та уніфікованим модернізованим запалом ручної гранати. Все вилучене у встановленому порядку скеровано на експертизу.
І таких випадків стає все більше. Зокрема, на Закарпатті на подвір'ях приватних будинків вибухають гранати.
Ми на першому місці, і цілком зрозуміло, чому. У нас війна, у нас там, ну, на нашій території залишився шалений складський запас зброї ще з часів Радянського Союзу і необлікований. Тобто тут історія дуже довга.
Лише за минулий рік правоохоронці вилучили майже 4,5 тисячі ручних гранат та майже 3 сотні гранатометів. 50 разів на гарячому працівники прокуратури Донецької області ловили як цивільних громадян, так і військових.
І в одязі, і в сумках, і в ящиках. Я ще забув сказати про те, що <clears throat> на відділення пошти також виявляються ці факти. Ну, тому усіма доступними засобами переміщення, в залежності від кількості і об'єму зброї, вибухівки, це все переноситься, перевозиться.
Та й волонтери кажуть, купити на чорному ринку зброю неважко.
Я чув різні ціни. Я чув, що хтось продає гранату за $50, хтось продає за 70. Пістолет дорожче, пістолет який викрадений, дешевше, очевидно, тому що всі розуміють, що за ним тягнеться кримінал.
Тим часом аналітики підраховують, в Україні правоохоронцями вилучено лише 10% нелегальної зброї.
Треба розуміти на досвіді, скажімо, європейських країн, які вже пережили от такі речі. Це балканські країни після війни в Югославії. Вихід був тільки один – викуповувати у населення вибухівку і гранати, і гранатомети. Тобто варіантів інших не існує.
Чиїм досвідом скористається Україна, поки вирішують, експерти ж говорять, ухвалювати рішення треба швидше. Ціна зволікання – людське життя. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів.
Насильство під наглядом учителя. В Ірпені на Київщині на очах у викладача фізкультури двоє старшокласників жбурнули молодшого учня головою об підлогу. Як почувається школяр і чому педагог не став на його захист, з'ясовувала Ірина Розова.
Тот мальчик выключил свет. У нас нет щитка, там просто в двери заходишь, и там сразу выключатель. Физрук, он сказал двум старшеклассникам из 12-го вроде бы, чтобы они притащили его, и там дальше на видео было все видно.
Так, очевидці школярі розповідають про інцидент, що стався наприкінці минулого тижня в одній зі шкіл на Київщині. Це відео розлетілося в соцмережах вихідними. На кадрах двоє старшокласників у спортзалі за руки розхитують п'ятикласника, і той б'ється головою об підлогу. Усе відбувається в присутності вчителя фізкультури.
Але то, що так сталося, то жахливо.
Поки ані вчителі, ані керівництво школи ситуацію на камеру не коментують. Телефоном директорка повідомила, зараз триває службове розслідування.
І мені дуже боляче, що зразу ви так усі налетіли і хочете цих пояснень і так далі. Я людина відкрита, я людина пряма. Значить, зараз працює комісія по розслідуванню, йдеться розслідування, от, а тоді вже будемо вам давати інтерв'ю.
На щастя, усе обійшлося. З дитиною усе гаразд. Найгірше, що очікує вчителя фізкультури – звільнення.
Не може бути в школі ніякого насилля, коли ну, взагалі не може бути. Старшокласники не повинні знущатись над меншими, над більш слабкими. А якщо це сталося в присутності вчителя, це взагалі нонсенс.
А поки триває розслідування, педагога від роботи відсторонили. Зараз чоловік на лікарняному. Після інциденту його із серцевим нападом забрала швидка. Ми зателефонували вчителю, але спілкуватися з нами він відмовився.
Алло.
Алло, Володимир, доброго дня.
Да.
Це вас турбує телеканал «Інтер».
Да.
Мене звати Ірина.
Ой, извините, я в пекарне, ответить не могу.
Серед батьків і учнів є ті, хто став на бік викладача фізкультури та вважають, винні у цій ситуації лише старшокласники.
Тренер стоял спиной. Он что, заставил их бежать, ловить этого мальчика? Нет. То есть я увидел, что когда упал ребенок, тренер подошел, его обнял, приголубил.
Вчитель фізкультури тут зовсім не при чому. Це вже виховання батьків тих дітей.
Висновки ж щодо розслідування мають оголосити за тиждень. Ірина Розова, Василь Дендін, телеканал «Інтер».
В іншій справі про насильство над дітьми підозрювану відпустили. Йдеться про стоматологиню з Рівного Інну Кравчук, звинувачену у знущаннях над маленькими пацієнтами. Суд звільнив її під особисте зобов'язання до 10 березня. Відео, де лікарка лупцює і душить дітей, з'явилося в мережі тиждень тому. Батьки звернулися до поліції. Підозрювана переховувалася, але її розшукали. Свідчити жінка відмовилася, а її адвокат заборонив журналістам знімати підзахисну у суді.
Покласти на підозрювану Кравчук Інну Анатоліївну наступні обов'язки: прибувати до дізнавача, прокурора та суду за першою вимогою, не відлучатись з населеного пункту, в якому вона зареєстрована, проживає, утримуватись від спілкування із свідками та потерпілими в даному кримінальному провадженні.
Є 4 потерпілих, тобто 4 кримінальні провадження були об'єднані в одне провадження. Дані кримінальні правопорушення – це є кримінальними проступками, і до цих кримінальних проступків може застосовано бути лише два запобіжних заходи. Це особисте зобов'язання, як ми просили, або особиста порука.
США запровадили нові санкції проти російського корабля, залученого до спорудження газогону «Північний потік-2». Йдеться про трубопрокладач «Фортуна». Це вже не перші американські обмеження щодо нього. Новий пакет зачепить і російську компанію КВТ «Рус», у власності якої перебуває судно. Нагадаю, «Північний потік-2» є російсько-німецьким проєктом для постачання палива через Балтійське море.
Будівництво завершене на понад 90%. У США вважають, газогін може збільшити економічний і політичний вплив Росії на країни Європи. Санкції проти Росії через ув'язнення опозиціонера Олексія Навального в Євросоюзі підготують упродовж тижня. З такою заявою виступив високий представник ЄС Жозеп Борель. Це вперше Європа застосує новий санкційний механізм. Він передбачає замороження активів і заборону на в'їзд до Європейського Союзу. На дії ЄС уже відреагували в Кремлі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зазначив, попри обмеження, Росія звільняти Навального не буде. Таку позицію РФ представник ЄС Жозеп Борель засудив.
У нас є спільна думка, що Росія розвивається як авторитарна держава та відходить усе далі від Євросоюзу. Міністри одностайно зазначили, що останні події в країні – чіткий сигнал про незацікавлення Москви в діалозі з ЄС. Навпаки, Росія ніби прагне конфронтації та відмежування від Європейського Союзу.
До першого візиту Папи Римського готується Ірак. Поїздка відбудеться на тлі погіршення безпеки в деяких частинах країни. У січні цього року внаслідок двох потужних вибухів у столиці країни загинули 28 людей. Франциск планує подорож із 5 до 8 березня, проведе богослужіння в Багдаді, рівнині Ур, згаданій у Старому Заповіті як батьківщина Авраама, а також в місті Ербіль, Мосул і Каракош. У Міністерстві закордонних справ Іраку заявили, що понтифік своєю поїздкою висловить підтримку всьому народу.
Ця екскурсія дуже важлива. Візит Папи Римського має значення не лише для різних конфесій християн, а й для всього народу Іраку. Найголовніше, щоб радість увійшла у серця кожного, і цей візит мав відгомін у майбутньому, ставши не просто протокольним, а духовно значущим.
Перше відео і аудіо з Марсу надіслав марсохід NASA. На кадрах видно, як він сідає на червону планету. Апарат обладнаний двома мікрофонами, тож записав і звук. Нагадаю, марсохід Perseverance, українською «Наполегливість», дістався Марсу 18 лютого після семимісячної подорожі. Він вивчатиме геологію планети, шукатиме ознаки життя та збиратиме зразки ґрунту, щоб передати їх на Землю.
And we are seeing basic acceleration 6 kilometers from the surface of Mars.
Місія наполегливості триватиме щонайменше 2 роки.
Confirmation that the capsule has separated. We are currently performing the divert maneuver. Current velocity is about 75 meters per second at an altitude of about a kilometer.
Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.